Як налаштувати приватність акаунту в TikTok?
TikTok – сучасна соціальна мережа для створення креативних відео. Тут швидко зростає кількість користувачів, особливо віком тринадцять-сімнадцять років. Застосунок вже скачали два мільярди разів. Рекомендуємо особливо подбати про приватність дитини в цій мережі у таких вісім кроків. Перше. Зробіть свій аккаунт або аккаунт дитини приватним. Переходимо в параметри та конфіденційність. У розділ «Конфіденційність». Активуйте функцію «Приватний аккаунт». Так лише схвалені користувачі можуть слідкувати за вашим аккаунтом. Якщо аккаунт приватний, вам не потрібно додатково налаштовувати параметри обмеження завантаження відео вашої дитини іншими. Друге. Обмежте рекомендації аккаунту іншим користувачам. У TikTok ця функція автоматично відімкнена для користувачів молодше шістнадцяти років, але краще перевірте в категорії «Рекомендувати мій аккаунт», чи вимкнені функції рекомендацій друзям з Фейсбуку та користувачі зі спільними контактами. Третє. Налаштуйте використання даних TikTok. У категорії «Персоналізація і дані» вимкніть функцію «Націлювати рекламу на основні дії за межами TikTok». Так, мережа матиме менше доступу до ваших даних і до дій за межами програми. Четверте. Вимкніть дозвіл на рекламу, щоб рекламодавці не могли використовувати ваші відео або відео вашої дитини в рекламі. П'яте. Налаштуйте приватність коментарів. У категорії «Коментарі» оберіть, що коментувати відео можуть лише підписники. Увімкніть фільтр коментарів, вони не будуть висвічуватись, поки дитина їх не затвердить. Шосте. Увімкніть фільтр для спаму та образливих коментарів та встановіть фільтр за ключовими словами. Сьоме. Налаштуйте конфіденційність уподобань дитини в мережі. Забороніть іншим користувачам бачити, які відео ви чи ваша дитина полайкали. Перейдіть в розділ конфіденційності та оберіть уподобані відео, встановіть параметр «Тільки я». Восьме. Налаштуйте приватність повідомлень. Оберіть цю категорію та встановіть, що вам писати повідомлення можуть тільки ті користувачі, які за вами слідкують. Тут можна переглянути користувачів, які ви заблокували. Для того, щоб більше дізнатися про ризики TikTok та як їх зменшити, перейдіть у налаштування в підкатегорію «Підтримка» та оберіть «Центр безпеки». Тут ви можете знайти рекомендації для нових користувачів з безпеки в соціальних мережах та інформацію про збір даних про вас чи вашу дитину.